Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, можливості, бажання шукати самостійно, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Mazda CX-5 15-го року випуску, 180 пробігу, двигун 2,5 бензин, 13 500 по вартості. Бачимо контакти. Так, зачинено. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Jeep Compass 18-го року випуску, 91 тисяча пробігу, 14 500 по вартості, 2,4 бензин на автоматі. Контакти до власника 063 73 45 115. Вже на реєстрації. Так, він код зараз зафіксуємо. Попросимо зараз заглянути по салону. Добрий день, до вас можна легенько заглянути по салону. Так, тут шкіряний салон комбінований. Скільки в одних руках?
2 роки.
2 роки користується. 2 роки в одних руках. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5, дизельна версія. Це 13 рік модельний, 14, 195 пробігу, 3.0 дизель на автоматі. Ціна 19 300 доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо VIN-код. Панорамний дах.
Audi Q5 2020 року випуску. Це у нас 89 тисяч кілометрів пробігу, 27 тисяч доларів ціна за автомобіль. 2.0 бензин на автоматі, контакти до власника ось тут. Він-код фіксуємо. Дуже класна ціна за 20 рік, до речі. Пам'ять сидінь, коричневий шкіряний салончик, темна стеля, в класному кольорі. Більше інформації уточнюйте у власника. Peugeot 5008. 18 рік, 215 пробігу, 1,6 дизель на автоматі, ціна 20 800 доларів. Бачимо контакти. Nissan Qashqai. Кашкайчик 13 рік, 232 пробігу, 1,6 дизель, механіка, ціна 10 950 доларів. Бачимо контакти. Tesla Model Y. Y в народі. <laughs> Хто як називається. 20 рік, 103 пробігу, 75 кВт батарейка, запас ходу 450 км. Мінімальні пошкодження. Ось він код. Повністю обслужена на Bosch сервісі, ціна договірна. Контакти для інформації є. Безпека ціла. Чорний шкіряний салон. Отак виглядає панорамка тут. Без поперечок, як в трієчці. Два комплекти резини, зима-літо. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Volkswagen Touareg.
Так, це 12 рік, 186 пробігу, 18400 вартість автомобіля, без ДТП, бачимо контакти і фіксує він код. Mercedes GL 350, 7-місний. Так, 13 рік, 105 пробігу, 3.0 дизель, автоматична коробка, 27 тисяч доларів. Тут бачимо контакти, пам'ять сидінь, шкіряний салон, люк. Hyundai Tucson
Автомобіль повністю обслужений.
в гарному стані, повністю обслужений від власника. Це є 8 рік, 160 пробігу, 2.0 дизель. Так, це у нас на механіці, так? Передній привід, 8900 по вартості, тут контакти до власника.
На шкірі він відкритий.
Шкіряний салончик, клімат-контроль, чистий охайний салончик по автомобілю. Дизельних насправді дуже мало.
А він в одних руках пригнаний, то він в гарному стані.
Гарна резина, до речі. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію по автомобілю. Audi Q5. 14 рік, 142 тисячі пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 16 900 доларів. Фіксуємо VIN-код. Пам'ять сидінь, темна стеля.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Volkswagen Tiguan. 17 рік, 66 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 14 700 доларів по вартості. Фіксуємо VIN-код. Салон тканинний. 66 тисяч пробігу. Mazda CX-5, 20 рік, 2,5 бензин, автомат, 21 тисяча доларів, 125 пробігу. Тут контакти. Це шкіряний салончик комбінований. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan, 14 рік, 195 пробігу, 2.0 бензин, автомат, повний привід, 13 100 по вартості. Контакти бачимо, VIN-код. Так, зачинено. Шкіряний салон по автомобілю. Більше інформації уточнюйте. Audi Q5. 16 рік, 95 тисяч пробігу, 18 900 по вартості, 2.0 бензин, автомат, преміум плюс комплектація. Так, по VIN-коду 5 місяць 16 року. Пам'ять сидінь, складання дзеркал, панорамний дах, старт-стоп. Камера також присутня. Volkswagen Tiguan. Свіжа пропозиція на ринку. Так, по опису. Це 17 рік, 170 пробігу, 2.0 бензин, автомат, повний привід, 13 900 по вартості. Бачимо контакти. Досить хороша ціна. Тканинний салон.
Старт-стоп, повний привід. Тут, до речі, по бірці це у нас є, що у нас пишуть? 17 рік чистий. Це 8 місяць 17-го року. Гарна резина. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Rogue Sport. 18 рік, 80 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 14 800 по вартості. В гарному кольорі. Так. Кого цікавить, телефонуйте.